Казка "Як братик кролик видоїв матінку корову". Стрибає, стрибає кролик і раптом таку втому відчув, навіть ноги не слухаються. І так захотілося йому випити чогось, вже він був майже вдома. Коли зирк, матінка корова пасеться на луці. Ось він і вирішив пошукати тут щастя. Кролик чудово знав, що корова ні за що не дасть йому молока. Не раз вже вона проганяла його геть, навіть тоді, коли матінка крильчиха захворіла. Ось братик кролик потупцяв, потупцяв біля паркану та й гукнув. Як ся маєш, матінко корово? Та потихеньку, братику кролику. Як здоров'ячко, матінко корово? Так собі, ні погано, ані добре, братику кролику. А ти як поживаєш? Нічого, дякую. Трішки кісточки крутить, як прокинусь, каже кролик. А дружинонька як, дітки? Питає матінка корова. Та ні погано, ні добре. А як братик бик поживає? Так собі, відповідає матінка корова. Ти глянь, які фіники на цьому дереві, матінко корово, каже кролик. От би їх скуштувати. Але ж ти їх ні за що не дістанеш, братику кролику. А ти будь така люб'язна, буцни дерево, струси мені кілька фініків, просить кролик. Ну, матінка корова не хотіла відмовляти братику кролику. Вона підійшла до фінікового дерева і буцнула його рогами. Та фініки були ще зелені, як трава. Жоден не впав. Тоді корова ще разочок буцнула дерево. Жоден фінік не впав. Тоді корова розігналася трішки, підбігла до дерева, бах! А хоч би один впав.
Корова відійшла трошки далі. Відійшла, закинула хвіст на спину, та й як розбіжиться, бабах, об дерево. Так розігналася і так буцнула, що один ріг глибоченько проштрикнув дерево і застряг у ньому. Корова ні туди, ні сюди. А братику кролику саме того й треба було. Виручай мене, братику кролику, просить матінка корова. Мені ж не дістатися до твоїх ріг, знизав плечима кролик. Краще я збігаю за братиком биком. І з цими словами кинувся додому. Трохи згодом повернувся з дружиною і з усіма дітлахами, скільки їх було. Кожен тягнув із собою по відру. У більшеньких відра були більші, а у меншеньких відра менші. Оточили вони матінку корову і ну її доїти. Видоїли все молоко. І більшенькі доїли, і меншенькі доїли. А як видоїли, братик кролик каже: «Бувай здорова, матінко корово. Тобі сьогодні в полі ночувати доведеться. Не можна ж тобі недоєною ночувати. Ось я і подумав, треба видоїти тебе, щоб ти не мукала всю ніч». Так сказав братик кролик. А матінка корова все стояла і смикала головою, щоб вирватися. Але ріг міцно-міцно застрягнув у стовбурі. Сонечко сіло, і ніч прийшла, а матінка корова все стоїть. Ось вже й світає, подався ріг. Звільнилася матінка корова, поскубала травички. Ну, постривай же, подумала корова. Ти, певно, прискачеш сюди подивитися на мене. Ось тоді я з тобою і поквитаюся. Стало сонце підніматись. Підійшла вона до дерева і знову вставила ріг у щілину. Та, мабуть, поки паслася, вхопила матінка корова зайвий пучечок трави. Бо лиш вставила вона ріг у дирку, зирк, а братик кролик сидить на паркані й дивиться на неї. Доброго ранку, привітався кролик. Як почуваєшся, матінку корово? Він стрибнув з паркана і пострибав до неї ближче. Стрип-скік, стрип-скік.
Погано, братику кролику, зовсім погано, сказала матінка корова. Всю нічку промучилася, ніяк не витягну ріг. От вхопив би ти мене за хвоста, і вже якось би й вирвалася, братику кролику. Тут братик кролик підійшов трішки ближче, але не зовсім близько. Далі мені не можна, сказав він. Ти ж знаєш, я слабенький, можу надірватися. Ну ж бо, матінко корово, ти тягни, а я помагатиму. Тут корова вирвала ріг та як побіжить за кроликом. І понеслися вони дорогою. Кролик вушка назад, а корова роги до землі, хвіст гачком. Кролик вперед дременув. Та раптом з розгону терновий кущ. Підбігла корова до куща, а з-під куща голова стирчить. Очі великі, мов гудзики. Здрастуй, матінко корово. Чи далеко біжиш? Поцікавився братик кролик. Здрастуй, братику, великі очі, сказала матінка корова. Чи не пробігав тут братик кролик? Ось тільки-но пробіг, сказав кролик. Та такий втомлений, захеканий. Тут корова як припустить по дорозі, наче за нею собаки женуться. А кролик той лежав під терновим кущем і качався зі сміху, поки в нього не закололо в обох боках. Від лиса втік, і від канюка втік, і від корови втік. Як же тут не сміятись? Кінець казки.